Ну, ось що у нас вийшло, можна розчесати, звісно, волосся. Мені подобається. Я рахую, що цей лайфхак, лайфхак, лайфхак. Різні люди говорять різне. Класний, мені дуже подобається. Чим мені подобається, ну, по-перше, результат, по-друге, що моє волосся не, не страждає, його не палить плойка. Тому я думаю, що це дійсно круто, бо в мене і так волосся страждає, коли я не приймаю ем ес ем або колаген. А так, я його не псую, тому мені подобається. Пишіть, як вам, мені дуже сподобалось, чесно. Якщо чесно, я так уже роблю десь рік. Або два. Добре, <laughs> рік. А ви пишіть в коментарях, як вам. Я обожнюю читати ваші коментарі, хоч вони і хороші бувають, дуже хороші, дуже теплі, приємні, а коли і не дуже, але все одно мені так вони подобаються.